На стіні висіли в рамках чолов'яги бородаті, в окулярах з ланцюжочком, по-народному в пенсне. Всі вони щось там відкрили для людської благодаті, і коли ось я не вмер ще, то це з їхньої вини. Лікар мовив: хворі ви вже, і мене тіпа кондрашка, і світило те сердечне посміхнулось зі стіни. Тут не камера, палата, тут не нари, тут ліжечка, не підслідний я, хлоп'ята, а всього піддослідний. І хоча я весь в недугах, та не страшно мені геть тут. Протокол цей ваш медичний підмахнув сміливо, що мені близький Скліфосовський, що засновник інституту, і майже друг товариш Боткін, що жовтуху винайшов. У становищі моїм велика дурість рогом перти, лікаря страх розсердити, запроторить в жовтий дім. Все залежить в цьому домі лиш від тебе самого. Враз будьонним можеш стати, чи конякою його. Мізки в мене не заходять десь за розум, вірте слову. З натяком їм запитання, тобто лізу на скандал. Якби Кащенко, наприклад, лікувався в Пирогова, Пирогов би без причини різать Кащенка не став. Але й лікар не з Лапуцька, хитрий він і обережний. То є так, але можливий хід подій наперекір. Ось палата на 5 ліжок, ось професор в двері й ніжно тиче пальцем параноїк, і піди його провір. Добре це, що вас світил всіх, та й повісили на стінку. Я за вами, дорогенький, за стіною скаменів. На Вишневського надіюсь, уповаю на Бурденка, щоб підтвердили духовно, недушевно я знеміг. Рід міцний мій, всі у мене, правда, прадід був незрячий. Тесть мій він білогарячий, але ж тесть він не рідня. Лікарю, ми наодинці, дайте ж відповіді в жару цім, чи буде мені діагноз, чи вже вирок за півдня. Лікар, санітар світила якось так зніяковіли. За віконне ж те світило мовчки в землю заповза.
Окуляри з ланцюжочком ніби миттю завологлись, а в жовтушеного батька щічки вкрила білизна. І повис гостряк, і в жаху, та й скоцюбились папери, хоча ж благо лікар творив, шкода благо не моє. Та на лист перо стальне враз чирк, і вирок мій готовий. Паранойя мій діагноз, отже лиш 2 роки є. Та на лист перо стальне враз чирк, і вирок мій готовий. Паранойя мій діагноз, отже лиш 2 роки є.